Сьогодні говоримо про математику, і я не скажу, що в школі зникає інтерес лише до математики. Насправді, десь так в класі в четвертому, п'ятому, шостому інтерес зникає до навчання в цілому.
Коли я навчався в школі, це були такі часи, коли в нас намагалися сформувати гармонійних особистостей.
Та я відмінниця по життю. У мене не було не тільки не двійки, а навіть числа пі, три цілих чотирнадцять сотих.
Для мене математика – це життя. Просто тому, що я цим займаюся все життя.
Якось так сталося, що яскравими були вчителі з інших предметів. І я постійно думав, що от я коли стану вчителем математики, я буду таким гарним, цікавим, яскравим вчителем.
Сьогодні Мала академія наук пробує зробити математику веселою, цікавою, захопливою. Ми будуємо четвертий в світі музей математики. А математика – це все. Математика – це той самий шоу-бізнес, математика – це музика, математика – це архітектура, математика – це дизайн, математика – це колір.
Мене завжди тішило, коли мої учні розуміли, чому кіт звернувся клубочком взимку і саме в такій формі спить. Мене тішило, коли мої учні розуміли, чому люди йдуть не по вимощеним дорожкам, а навпростець. Тому що так диктує математика.
Для мене математика – це мова, причому мова схем і цифр, завдяки якій можна візуалізувати будь-які явища і процеси, які нас оточують.
Якщо ви візьмете, наприклад, історію Наполеона, Наполеон – математик, до речі, відомий. Є теорема Наполеона. Він отримав хорошу освіту артилерійську, і він є теорема Наполеона. Тобто вже в той час було зрозуміло, що хороший військовий теж не може бути без математики. Не тому, що там математика, можливо, і потрібна, а тому, що е, треба мати хорошу розвинуту голову, треба прекрасно думати, логічно, е, бути критично мислити. От вчити математики вчить критично мислити, е, логічно мислити. Це тренування тільки не для м'яз, не для м'яз, а для голови.
Коли мені студенти інколи кажуть, та ми от вчили математику, нам ніколи ті теореми не знадобились. Я кажу, вони не повинні були, якщо ви не обирали, не обирали якийсь відповідний фах, скажімо, з інженерією пов'язаний, чи, чи з чистою математикою, чи з прикладною, так, вони не повинні були вам знадобитися. Але пройшовши через ці теореми, ви сформували в себе здатність доказовості, доведення. Тобто це е, є здатність і властивість, яка корисна в будь-якому фаху. Тому я закликаю всіх вивчати хорошу математику для того, щоб правильно будувати своє життя.
Я хочу побажати нашим юним манівцям, їх старшим колегам, студентам університетів, науковцям Національної академії наук прекрасного, цікавого свята, свята інтелекту, свята пошуку відповідей на нові таємниці природи і оточуючого світу.
Тому що тільки в тих, хто шукає ці нові шляхи, незагальні, непротоптані шляхи, Тільки вони приходять до тих неймовірних відкриттів, до яких приходять і наші українські математики в тому числі.